Вітаю глядачів Першого міського. Ви дивитесь проект «Прайм тайм» і я його ведуча Карина Крикун. Сьогодні професійно-технічна освіта стає сучасною, практичною і орієнтованою на потреби підприємства. Як Кривий Ріг формує нову освітню систему та які можливості це відкриває для молоді, про це сьогодні поговоримо з Тетяною Стойчик, директоркою Криворізького професійного технічно-гірничного ліцею. Добрий день, Тетяна.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яких змін зазнала освітня програма, чим нова форма відрізняється від попередньої?
Дякую вам. Перш за все хочу подякувати за запрошення в студію. І яких змін набула сьогодні професійно-технічна освіта. Перш за все хочу сказати, що на сьогодні заклад професійної освіти змінив статус. Ми сьогодні знаходимося в новому статусі, у статусі Криворізького гірничого коледжу. Ми є закладом професійної освіти, який готує фахівців саме для гірничодобувних підприємств нашого міста, потужних гірничодобувних підприємств, таких як компанія «Метінвест», як «Євраз Суха Балка», як Криворізький залізорудний комбінат. На сьогодні ми маємо саме започатковані зв'язки із комунальним підприємством «Кривбасводоканал». Також співпрацюємо із компанією «Епірук», з компанією «Сумітек». Це ті компанії, які на сьогодні провідними саме у розвитку гірничодобувної галузі у місті. Якщо говорити саме про освітні програми, про зміни в освітніх програмах, ми маємо говорити, що змінюються технології, змінюється обладнання в галузях. І на сьогодні всі навчальні плани і програми, звісно, погоджуються з роботодавцем для того, щоб саме здобувачі, студенти, на сьогодні в новому законі про професійну освіту ми вже говоримо про студентів, щоб саме студенти мали можливість набувати якісні професійні навички відповідно до сучасних вимог галузі. Наступним кроком, який на сьогодні є змінами в навчальних планах і програмах, саме в освітньому середовищі, ми можемо говорити саме про формування софт-скілів. Якщо ми раніше говорили про формування у студентів хард-скілів, це саме твердих таких навичок, професійних навичок, професійних компетентностей, то на сьогодні роботодавець потребує саме таких м'яких навичок, це перш за все комунікація, це мобільність, це цифрова грамотність, це саме робота в команді, ці саме навички, ну, ці складові вони набувають особливої на сьогодні популярності, і роботодавець це цінить. Також, як одна із складових оновлення, це є саме зміна фінансової грамотності. На сьогодні ми формуємо цю грамотність в навчальних планах і програмах, і це слугує як елементом, базисом для започаткування саме основ підприємництва, тому що ми розуміємо, що не всі здобувачі, не всі студенти на сьогодні підуть в промисловість, підуть в галузь, а в нас в закладі є існують і професії, це IT-технології, і якщо ми вносимо саме такі зміни в програми, ми можемо на випуску отримати вже молодих підприємців, молодий бізнес, який буде формувати саме економіку Кривого Рогу, регіону і держави.
Про дуальну освіту. Як саме вона реалізується у вашому закладі, чи якісь результати вже певні?
Так, наш заклад став першим в Дніпропетровській області у 2017 році, який був пілотним і започаткував саме використання елементів дуальної форми навчання у освітній процес. А на сьогодні у нас контингент регіонального замовлення складає 548 осіб, і всі здобувачі освіти, студенти, бачите, я не можу досить в новому законі адаптуватися, всі студенти, вони здобувають професійну практичну підготовку в умовах підприємства, в умовах елементів дуальної системи навчання. Що це означає? Тобто дуальна система навчання, вона є, але в Україні вона існує як елементи дуальної системи навчання, і це коли 30% саме студент здобуває теоретичних навичок в закладі освіти і 70% в умовах виробництва. Як це працює? Я можу говорити про те, що наш студент здобуває первинні практичні навички в умовах навчально-практичних центрів закладу освіти. Саме це такі базові первинні навички, якими він скористається саме в умовах підприємства. І всю практичну підготовку він здобуває в умовах підприємства. Таким чином, уже в процесі навчання студент має можливість заробляти власні кошти і витрачати ці власні кошти. І на сьогодні, враховуючи погляди сучасної молоді, то це є таким вагомим аргументом у їхньому вступі в навчальний заклад, в їхньому формуванні як фахівця і працевлаштуванні.
Розкажіть, будь ласка, про ваших міжнародних партнерів.
Ну, це окрема тема, це на сьогодні така, знаєте, потужна тема, про яку треба говорити, тому що сучасний заклад професійної освіти, він має бути привабливим. І взагалі професійна освіта, вона має бути сьогодні приваблива, тому що робітничі професії, вони набирають особливої актуальності і виходять на ринок як пріоритетні професії. І на сьогодні у нас є започаткована міжнародна співпраця в рамках трьох проєктів. Це перший проєкт ми Співпрацюємо із Люксембургом в рамках програми «Підтримка Кривого Рогу і Криворізького району», де саме цей проект нам допоміг, інвестував більше 3 мільйонів саме в навчально-практичний центр зварювальних технологій, де сьогодні встановлена надзвичайно сучасна техніка. До нас приходять багато відвідувачів, і наразі із представників підприємств говорять, що такого підприємства навіть немає на виробництвах. Це і сучасна машина плазмового різання металу, яка коштує більше, ніж півмільйона, і інше сучасне обладнання зварювальних технологій. Тому це перший елемент в оновленні, поряд і саме із державним оновленням. Другий елемент такого міжнародного співробітництва – це створена лабораторія в рамках навчально-практичного центру електротехнічних технологій. Це лабораторія Smart Energy Lab, де саме студенти закладу освіти можуть відпрацьовувати навички в галузі відновлювальної енергетики. Тому що саме відновлювальна енергетика сьогодні надзвичайно актуальна, саме якщо ми говоримо про Кривий Ріг, то в Кривому Розі, а в цілому в усій Україні. І наразі ми сьогодні зайшли в третій проект, це компанія, яка є також міжнародною, ПРООН, яка інвестувала також в заклад освіти. І ми на сьогодні маємо сонячну станцію, яка коштує більше ніж півмільйона. І саме це навчальна сонячна станція, це створений навчальний полігон, на якому студенти можуть відпрацьовувати також практичні навички з монтажу і обслуговування систем відновлення енергетики.
А скажіть, які спеціальності найбільш затребувані серед абітурієнтів і чи є якісь зміни в цих тенденціях?
Так, це також певне питання розвитку закладу професійної освіти, тому що заклад освіти має постійно бути активний на ринку праці і саме відстежувати ринок праці, як він змінюється, і ліцензувати нові професії. Тому в минулому році в закладі було проліцензовано дві нові професії – це майстер з обслуговування, з монтажу і обслуговування інформаційно-комунікаційних систем, а також майстер з монтажу і обслуговування систем відновлення енергетики. Про що це говорить? Про те, що якщо по першій професії це IT-технології, по іншій професії це відновлювальна енергетика, і вона сьогодні є надзвичайно необхідною, і заклад і в подальшому буде працювати на розвиток ринку праці.
А давайте якраз поговоримо про заплановані кроки розвитку професійно-технічної освіти в Кривому Розі.
Ну, на сьогодні ми маємо говорити не тільки про Кривий Ріг і про як складову розвитку Кривого Рогу, це про розвиток закладу, тому ми сьогодні маємо, звісно, орієнтуватися на загальні аспекти розвитку міста. І тому ми на сьогодні Працюємо саме в розвитку привабливості професійної освіти. Це, звісно, що перше, це за рахунок саме створення навчально-матеріально-технічної бази, тому що саме випускник школи, він має вже на сьогодні під час проходження таких майстер-класів спробувати себе в ролі на певній професії і визначити для себе, може він це зробити далі, хоче він пов'язати свою кар'єру саме з цим процесом, чи не хоче пов'язати кар'єру. І наступним моментом, про який би я хотіла говорити, це створення саме технологічних просторів, тому що матеріально-технічна база і технологічні простори – це, ну, взагалі така синергія, над якою ми маємо працювати. Звісно, що ми на сьогодні маємо говорити і про розвиток, і про роботу з ветеранами. Це і розвиток інклюзивного середовища, тому що ми йдемо до цього, ми будемо в цьому, і ми маємо на сьогодні вже передбачати всю ту роботу, яка буде проводитися з ветераном, і перенавчати і педагогічних працівників в цьому напрямі по роботі з ветеранами, і формувати для них саме навчальне середовище. Для мене також надзвичайно сьогодні важливо це створення наглядової ради в закладі освіти, тому що це така саме рада, яка буде, знаєте, це батьківська опіка, яка має і наглядати за саме підготовкою в закладі освіти, і інвестувати в заклад освіти. Тому ми над цим працюємо і ми в пошуку. А також не маю не проговорити про нову українську школу, де професійна освіта буде слугувати як профільна освіта старшої школи, де ми будемо готувати саме фахівців і на виробництво, і на вступ до закладів вищої освіти профільних, технічних. Да.
Дякую вам за змістовну розмову. Дякую. А я нагадую нашим глядачам, що в ефірі проєкту «Прайм-тайм» була Тетяна Стойчик, директорка Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею. А зараз я пропоную переглянути вам сюжет наших журналістів про те, як формується нова освітня модель.
У Кривому Розі продовжують розвивати систему професійно-технічної освіти, створюють сучасні лабораторії, оновлюють програми навчання та зміцнюють співпрацю з промисловими гігантами, щоб готувати фахівців, потрібних сьогодні і завтра.
Ну, моя професія – це машиніст бурової установки, електрослюсар, слюсар, черговий та з ремонту устаткування та гірник очисного забою. В мене батько і дідусь були електрослюсарями, тому я обрав цю професію. Також мені дуже подобається фізика, подобається електрика, тому вирішив піти саме за цією професією.
Лабораторії, створені спільно з міжнародними партнерами, допомагають студентам опанувати сучасні технології. Освітній процес максимально наближують до виробничих умов. Це один із головних принципів реформи профтехосвіти у Кривому Розі.
Сучасні умови роботи створюють завдяки міжнародним партнерам, як от за участі Великого герцогства Люксембург.
Ця лабораторія є частиною проєкту «Криця». Це довгостроковий п'ятирічний проєкт, спрямований на підтримку відновлення та розвитку Кривого Рогу. Ми тут, щоб оглянути обладнання, яке ми надали, і зустрітися з деякими студентами.
Коледж активно співпрацює з підприємствами «Метінвест», «АрселорМіттал Кривий Ріг», «Суха Балка» та «Кривбасводоканал». Такий формат – це не просто партнерство, а реальна дуальна освіта, теорія в аудиторії та практика безпосередньо на виробництві.
Ми давно і дуже плідно співпрацюємо з коледжем. Раніше це був ліцей. У нас дуже давні партнерські відносини. Досить велику кількість студентів ми отримуємо у якості практикантів і потім очікуємо молодь для роботи на наших гірничо-збагачувальних комбінатах.
Реальні умови, сучасна техніка і наставництво – усе це підвищує якість підготовки майбутніх спеціалістів. Для самих студентів це можливість не лише вчитися, а й бачити свій професійний шлях.
ArcelorMittal Кривий Ріг вже більше 5 років співпрацює з закладами освіти нашого міста. Це і заклади вищої освіти, і профтехи, і школи, тобто абсолютно всі. А чому? Тому що ще 5 років тому у нас ми проаналізували і зрозуміли, що молодь в майбутньому – це наша стратегічна сила. Стратегічна сила як підприємства, так і взагалі нашого міста, яке живе і функціонує саме завдяки гірничо-видобувній промисловості.
Участь у партнерських програмах беруть і комунальні підприємства. Кривбасводоканал запроваджує стажування для студентів та пропонує кращим із них подальше навчання за рахунок підприємства.
Хочу сказати про те, що Кривбасводоканал є одним з головних стейкхолдерів, і ми активно підтримуємо роботу Криворізького професійно-технологічного гірничого коледжу. Нещодавно ми заключили меморандум, щоб в майбутньому активніше співпрацювати. Ми стабільно запрошуємо до себе всіх спеціалістів і студентів, які навчаються тут за різними спеціальностями, такі як слюсарі АВР, машиністи екскаватора, електрогазозварювальники, електромонтери. Вони проходять у нас практику.
Під час зустрічі йшлося і про результати такої співпраці між підприємствами та навчальними закладами. У Кривому Розі зростає престиж робітничих професій, а все більше випускників шкіл обирають навчання у коледжах та профтехах і залишаються вдома у Кривому Розі.
Зараз за 5 років лише все змінилося. Більше дітей вибирають професійно-технічну освіту, тому що розуміють, що це гарантована робота, гарантована зарплата і це затребуваність на ринку праці. Більш того, професійна технічна освіта, якщо ти пішов, це не зупиняє дорогу до вишу. Ти можеш отримати і гідну професію, за яку нормально можна жити і працювати, а потім і піти до виша.
Кривий Ріг формує нову модель професійно-технічної освіти – сучасну, гнучку та орієнтовану на потреби економіки. Співпраця міста, міжнародних партнерів і бізнесу відкриває для молоді шлях до професії, стабільності і гідного життя вдома. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.